Вітаю. Значить, у нас є такий невеличкий лот, майже все до рочку. Зробили там трошки ревізію, познаходили по залишкам щось там, і такі цікаві познаходили, коротше, позиції. Дивіться, значить, такий от світшотик теплий від H&M на 1-2 місяці. Цей бодік також, по-моєму, йде 0,01. 2-4 місяці, це така кофтинка. До речі, там є вона, ну, так як комплект, 4-6 кофтинка. Така 1-2. Тут такі будуть болірошечки класні. На дівчинку можна одягати, от там, ну, так накинути, знаєте, ввечері, якщо дитинка зараз ще влітку там у бодічки з маєчкою. Якщо так, такі два бодіка, 2-4 місяці. Так, далі. Тут у нас такий типу костюмчик, значить, такі штанятка йдуть. Ну, це не костюмчик, а просто так от, ну, складено. Для такого маленького модничка. Далі такі у нас є костюмчики. Тут мікс брендів буде. 56 розмір. І така кофтюлька можна скомплектувати. Просто показую, буде костюмчик. Дивіться, який класний. На 1-2. Це така серія, бачите, прикольна. З бірочкою. Дуже класно виходить. Так, такі зі штанішками і типу бодік, по-моєму, тут, якщо не помиляюсь. Також такі штанішки, такі сині. От. Дивіться, йде на 2-4 місяці. І така кофтиночка сама, тільки на 2-4 місяці. Ну, тобто так, такі комплектики, типу. Далі, такі 0,3 малючкові класні шкарпеточки, такі 0,3 по 5 одиничок, такі 0,3, такі. Шкарпеточки взагалі постійно потрібні. Так, далі штанішки такі на двониточку з футболочкою. Далі такі штанішки у нас будуть на... Така, дивіться, яка класна під памперс. Ну, це так, знаєте, на фотосесію. Маленький такий, для маленького хлопчика, який народився. Буде дуже круто. Зараз якраз літо. Так, далі у нас є такі спіднички Original Marines. Вони, до речі, дивіться, які класні. Такі з такими кружавчиками, така типу баєчка, можна дуже класно їх під лосінки одягнути, там, да, і такий буде прикольний. Значить, це на 3-6 місяців. Також у нас тут є Original Marines ще щось, тут 6-9 кофтинка. Далі такі бонс, класні лосінки, 3-6, костюмчик 6-9 такий теплий. Також від Original Marines на дівчинку. Так, ще така кофтиночка просто на 2-4 місяці. Оця, що я відкривала. Далі тут будуть такі класні штанішки. Штанішки теж теплі. І розмір буде 6-9 місяців. Дивіться, які класні. Такі на осінь. Дуже класна натуральна тканинка. Так все класно оброблено. Далі такий буде ось такий прикольний. Ну, так, і ще 3-6. Так, це у нас такі 0,3. Вони дуже класні по якості, бо коли такі були, своїм діткам лишали. І 3-6, дві одинички. Так, ще один костюмчик. Далі такий чоловічок 3-6. Ще один костюмчик, тут маленька крапочка є. Так, віддаємо таку оцінку. Це у нас від C&A, по-моєму, чи H&M, без бірочки, не пам'ятаю. Такий комбінезончик. Так, далі такі штанішки спортивні теж, вони теплі. Покажу одні, відкрию вам. На манжетиках, дивіться, які класні. На байці, на осінь. Для хлопчика. І ще одні такі. Так само такі теплішенькі, класні з принтом світшотик. 6-9 ще один костюмчик. Така водолазочка. І ще одні штанішки теплі. Такі, як я відкривала. Далі C&A, 6-9, такий рубчик без паперової бірочки, це також C&A. Те, що по C&A, це все воно було без бірочки, бо це тут, ну, розкомплектовка від якихось таких, типу, ну, А, до речі, це майорал комплектів. Тут футболочка, по-моєму, майорал іде якась. Ну, коротше, теж таке щось таке. Так, такі джинсики 62. Це у нас C&A. Далі ще одні такі спортивочки теплі. Бонс 3,6. Якась така накидочка, 18 місяців, 6,9. Такий класний світшотик. Такий на двониточку світшотик. Спідничка. Такий, дивіться, класний велюрчик. І тут, типу, такий рукавчик, обманочка такі. Так, також, по-моєму, розмір, якщо не помиляюсь, 6-9 місяців. Так, ще. Далі на 6-9 такий комплект. Тут іде футболочка, такий світшотик на двониточку і такі шортики. Це від Джордж колекція. Далі така кофтинка чи футболочка, зараз подивимось. Ну, якщо ви знаєте, що Original Marinos дуже дорогий. А, дивіться, така малючкова. 6-9 місяців. Такі світшотики і ще кілька таких болірошечок. Замовляйте.